Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати свої помідори, що я зробила. Квітки мої. Почалась дуже велика в нас спека. От. Не співаю все поливати. Сьогодні в нас не було цілий день світла. Позвонила я, це якісь профілактичні ремонтні роботи. Цілий день, ну, без світла це, да, самі розумієте, не дуже зручно. Ну нічого, нічого. От там заквітли теж мої ці простенькі мої петуні. Оці прості. Взагалі в цьому році в мене петуні просто чудові, просто красуні. І оце такі петушки, бачите? Які вони гарні. Ну такі вони якісь малесенькі, ну вони такі прикольні, оця квіточка. От. Оце те, що я і такі дохленькі, маленькі такі айстрочки в мене. Дуже люблю айстри, але щось в мене в цьому році розсада не пішла. А це такий гарний, бачите, який колір такий просто. Ну такі пухнасті, начебто якісь. А так. Ну і що в мене, значить, з моїм врожаєм? Значить, отут в мене був чесник, я показувала, в мене дуже гарний врожай в цьому році чеснику і цибулі. І гарний врожай моркви і буряка. До речі, сьогодні я перший раз варила борщ повністю з своєї моркви, з буряка, тільки ну, цибуля своя, тільки капуста в мене ще не нав'язалась, капуста покупна була. Так вже свій борщ був свій вже сьогодні наварила. От, оцей шматок землі я буду своєю лопатою, чудо-лопатою перекопувати, трішечки рихлити, бо тут нема що перекопувати, я трішки виберу цю траву і посію тут якийсь сидерат на цьому шматочку. Це я так завжди роблю. Завтра ми їдемо в Малин, покажу вам, розкажу, що я купила і що я тут посію. От. <clears throat> Перчики в мене, ну, це таке, знаєте, в нашій зоні тут вирощують ці перці, але кожен рік я бавлюся з цим. <laughs> Мама каже: "Ну що ти оце?" Ну, ви знаєте, є трошечки в мене якась маленька завість. Це я вже їх тільки що пройшла трошечки, просапала тут, прорихлила і трошечки їх підживила. От бачите? <laughs> Якісь ось такі малесенькі такі перчиночки, там малесенькі такі. От. <laughs> Огірки теж, значить, ну ми вже їх їмо. Огірки ми вже їмо. Вже декілька днів, ну, почалися такі більш-менш теплі ночі, бо такі були холодні ночі, що це просто, я не знаю, ну як вони можуть рости, цей огірок, якщо він теплолюбива рослинка? Як він може? Ну, хотілося ввечері якусь шубу вдіти, правда, я вам чесно кажу. От, а зараз пішла якась така спека і вже пішли теплі ночі. І ми вже почали їх їсти.
От. Зав'язі багато, як бачите. Ну, я надіюсь, що вони якось наростуть. Я їх поливаю, водичку відстоюю, водичкою тепленькою. Все я роблю як треба, підживлю і калієм, і... Коротше. От. Ну, бачите, вже завтра наростуть, ще будемо їсти. Тільки що зірвала, повинен Сергій приїхати, я вже йому до борщу зірвала три огірка. Ну і з мамою ми сьогодні їли. Ну, ось так. Тобто огірки в цьому році, ну так, щоб законсервувати, ні. Бачите, ні. Ніде в мене. Там в мене є ще, там в мене декілька цих огірків і в полі там в мене. Поки що ні. Кабачки так, кабачки ми вже їмо, кабачки більш-менш нормально. От. І помідори в мене. Не дуже я задоволена помідорами. Зараз я вам покажу помідори, давно не показувала. От, сьогодні я їх, значить, зараз я їх полила і підживила ростконцентратом, оцей з калієм, де більше калія. Перший раз я підживлювала 10 днів тому, і вже пройшло 10 днів, і я сьогодні підживила їх другий раз. Зараз я вам покажу. Не дуже в мене томати в цьому році не дуже. В минулому році в мене були класні томати. В цьому році ні. Я не знаю, що це, чи сорти якісь мені не подобаються. Нічого мені не подобається в цьому році. Ну, ось так. Будемо, мабуть, ми без томатів. Ні, ну щось буде, щось воно назріє, але дуже мало. На цю таку теплицю тут повинно бути, знаєте, в мене стільки було в минулому році. Ну, гарні були такі томати. У мене, мабуть, там є відео, хто хоче, зайдіть, подивіться. От, непогані такі томати були. От. А це таке. Нав'язуються, але не так, як мені б хотілося. От. Не так багато, скажімо так. От. Бачите? Щось є. Ну, якісь вони маленькі, мало, мало зав'язі. Я не можу. Я вже теж і прискала, і чим я такі вже їх не обробляла. І все, тут і нормальні умови такі гарні. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ні, ну щось там є, але не в тому обсязі, які вони повинні бути. Я ж знаю, які повинні бути томати. Ще мені якісь сорти, чи якісь чечері, чи що. Ще я не дивилася, треба буде ще перевірити. Ось ці в мене там бумажки ці лежать, що я сіяла. Купувала в простих магазинах, все ж таки к семенам треба, якщо сам вирощуєш розсаду, це вже я розумію, треба більш детальніше так підходити, купувати все ж таки в таких магазинах більш перевірених. Отак просто десь в супермаркеті брати це таке, знаєте, це не томати.
От. Ну, хоча деякі, це, мабуть, чорний принцип, це мені здається. Ну, так вони непогано вроді. От. Тобто щось є, але ну, десь отак от. І на кістях, ну, два томатики, три томати, тобто немає такої, знаєте, отут от повна кість, я бачу, да? Ну, тобто, тут, от тут. А так, а інші ні. От, наприклад, бачите, це якесь, мабуть, волове серце, щось таке, бачите, схоже. Ну, от висить, бачите, один. Один. Тобто вони там якісь, я не знаю навіть, вони навіть і не позав'язувалися там. Мені так здається. Ну куди? Воно вже не виросте. Оце один він є. Тут друга пішла, от два тільки. Їх два. А повинно ж бути їх багато. І, ну, я так розумію, да? Тут якісь три, те маленькі якісь. Тут взагалі якісь теж малесенькі. Ну, ось так, ось так. З томатами якось не дуже. Я не задоволена. От. Взагалі буду інакше робити наступному році, якщо все буде добре, якщо ми будемо живі, якщо ми доживемо до наступного року, от, то я буду інакше вирощувати розсаду. От, потім вам буду показувати і розказувати, що я буду робити. Я вже все по-другому буду робити, не так, як я зараз роблю. Бо я семена ось тут вирощую, ось тут, в цьому коробі. Це трошечки запізно. Все ж таки буду отут для теплиці вирощувати вдома. От. Так я собі запланувала, подивимося. Так я буду робити, мабуть. Тому що це мені не подобається. Раніше треба їх висаджувати. Ну, вже що маємо, то маємо. Ну, нічого. Ну, може, ми трошечки з'їмо якісь, може, вони позріють. Але вони, бачите, стан в них непоганий. Ну, от все їм вистачає, нема ніяких хвороб в мене в цьому році, нічого такого я не бачу. Єдине, що ось там в мене було вчора, там, де відкрите вікно, я побачила з цієї сторони, отам трошечки якісь там жовтенькі оці листочки я побачила. І я вже, знаєте, трошечки злякалася і поприскала їх вчора квадрісом другий раз. Тобто перший раз я вже прискала раніше, от, а це другий раз. От. Ну і зараз підживила вже цим ростконцентратом, щоб вже ці наливалися ці плоди. От все ж таки зробила оцю підкормку. От. Ну, подивимось, що воно назріє ще. Ну, може, щось назріє. І причому, ви знаєте, я ходила вчора ходила до сестри, в неї теж теплиця, і в неї помідори в такому точно стані, як у мене. Я думала, в неї краще, вона розсаду завжди купує. Вона ніколи не вирощує свою розсаду і садить набагато раніше, ніж я. От. І помідори от точ, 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 як в мене.
Ось так. Ці, що отут от в відкритому ґрунті, бачите, теж вони якісь такі слабенькі. Ні, ну вони понав'язались, там щось ростуть. Але таке. Ті ж самі оці всі сорти. Я сортами якось незадоволена, не знаю. Отаке. Багато зато в мене кріпу. Ну, там цибуля ще я не викопувала, ще вона там хай так лежить. Ну, це в мене гарно. Морква, буряк шикарний. От. Морква класна і картопля дуже гарна. Все, а так все. Саме головне, <laughs> огірки, томати так собі. Ну нічого. Все, всім пока-пока. Приїду завтра з ринку, вам покажу, який сидерат я куплю, що там буде.